Слава Ісусу Христу! Є багато в нас моментів, як результат наших неправильних рішень, як результат наших неправильних слів. Це одна сторона, як ми кажемо, копійки чи медалі. З іншої сторони, часто ми є заложники і не бачимо, що є новий шанс від Бога. І бути заложником своїх неправильних рішень, слів – це не мудро. А якраз час благодаті – це час, коли Бог дає і, як ми кажемо, другий шанс. Я хотів би про це поговорити якраз на прикладі Ісуса Навина, книга Ісуса Навина, дев'ятий-десятий розділ, він нам розповідає історію, в якій ми якраз можемо побачити, що не все добре є добре. Часто погане маскується під добрим. І багато речей, які ми не аналізуємо або допускаємо як непильність за Словом Божим, ми приймаємо як добре, а воно насправді погане. І десятий розділ нам покаже, що є речі, які погані, і вони реально погані. Но коли ми з Богом і довіряємось Богу, Бог здатний погане змінити на добре. Взагалі є таке слово парадокс. Тобто ніби дивишся одне, а насправді інше, таке якесь незрозуміле до кінця. От про такі парадокси нашого життя і про пильність, яку ми маємо мати, щоб справді розпізнавати добре, а не лише по зовнішньо сприймати. Бо часто, давайте ще раз повторю, часто погане маскується під добре. І з другої сторони, ще раз повторюю цю думку, багато речей недобре, вони прийшли в наше життя, але це не означає, що нам треба жити в недоброму. Ми маємо час благодаті, коли Бог дає нам можливість покаятись і прийти до Христа, і це недобре Бог може взяти і переробити на добре. Слава Богу! Я думаю, що не заплутались, бо воно таке трохи суперечливе, але я думаю, що якраз зараз історія, коли ми нагадаємо, вона допоможе нам мати ясність на рахунок цієї теми або на рахунок цих речей. Я не буду весь читати дев'ятий розділ і десятий, але я хотів би деякі моменти зачитувати, а в цілому переказати. Я думаю, в більшості з нас ми знаємо цю історію, але так, що вона відновилася в пам'яті, і ми могли якраз деякі моменти взяти як уроки, ми маємо зараз це зробити. Контекст цієї історії: Бог виводить ізраїльський народ з Єгипту.
І вони вже пройшли пустелю, вже, скажімо, сорок років пройшло, Ісус Навин і Халев залишились і ведуть ізраїльський народ, нове покоління в обіцяну землю. Ісус Навин на чолі народу. І вони взяли Єрихон, взяли інші міста. І от вони підходять, і дев'ятий розділ нам говорить про те, що народи, які почули, що Ізраїль іде і сильно перемагає, злякались. І хто що робив? І от дев'ятий розділ нам говорить, що і почули мешканці Гівону. Я думаю, що ми знаємо цю історію, але так ще раз нагадаємо. Почули мешканці Гівону, що Ізраїль іде і що Бог за ними воює, або з ними воює. І вони, не знаємо, чи мали раду, але Біблія нам каже, мешканці Гівону почули, що Ісус зробив Єрихонові та Аєві, то зробили й вони хитрість. Пішли на хитрість. Що за хитрість? І от дев'ятий розділ нам говорить, що вони взяли все старе. Взуття старе стерте, мішки стерті, хліб черствий. Тобто зовні зробили все, що нічого не свідчило, що вони з близької місцевості. І вони послали відповідних людей, і ці люди прийшли і кажуть, ми раби ізраїльські, ми чули, що Бог робить. Тобто вони засвідчили про чудеса Божі, про віру в Бога живого, і що вони раби і готові служити Ізраїлю. І каже, заключіть з нами умову, ми далеко. Ми далеко від вас живемо, але хочемо бути вашими слугами. Ізраїльтяни, ми читаємо, вони кажуть, ми думаємо, що може ви близькі і хочете нас обхитрити. Вони кажуть, ні, гляньте на наші ну, хліби. Ми як виходили, вони були теплі, а вже черстві. Скільки пройшло? Подивіться на наше взуття. І вони отакі наочності поробили. І Ісус, зауважте таку річ, не питали Бога, не молились до Бога. І уклали з ними угоду. Ми далі трішки нагадаємо цю історію, але я хотів би, щоб ми вже взяли декілька собі уроків. Як я сказав, не все добре є добрим. Є багато речей, які приходять в наше життя, і зовні справді все сходиться, все нормально, все добре. Як багато раз ми приймали рішення, ми приймали і говорили на основі поверхневого аналізу. Тобто зовні проаналізували, все сходиться, все нормально, і ми довольні, бо добре прийшло в наше життя. Я хочу, щоб ми цю думку почули і прийняли, бо багато із нас купляється на зовнішні речі, купляються на ніби вигідну роботу, хоча треба щось сумнівне там робити, купляються на вигідні якісь зв'язки, хоча там багато що гріховного, і багато інших моментів, коли ми просто дивимось ззовні і глибинно не перевіряємо, і, зокрема, не питаємо Бога.
Ісуса, ізраїльтян, не знайшлося часу, щоб попитати Бога, чи це нормально укладати з ними договір. Я хочу, щоб ми ніби такі міні-уроки брали. І от перший урок, який я хочу, щоб ми взяли, це те, що так важливо завжди перевіряти ті чи інші речі глибину. А це означає з Богом, молитовно. Тобто, якщо якась новинка, якщо якісь речі незрозумілі, неясні, неперевірені, оце, оце слово почуйте, неперевірені приходять в наше життя, зупинись, перевір. Як? Помолись, подумай, порадься, но не приймай рішення, отак, як ми кажемо, поверхнево. Для багатьох із нас дуже важливо це сьогодні почути. Бо коли, як не в час такій, скажімо, важкості війни, багато речей, вони необдумано приходять в наше життя. Бо ніби немає часу подумати, ніби немає часу зупинитися. І наше життя і так швидко, а тим більше в якихось, як ми кажемо, екстрених ситуаціях. Оця історія, я думаю, що багато з вас вже знають далі, але ми ще нагадаємо, що там далі. Не можна приймати рішення поверхнево, швидко, потрібно обдумано. Бог дав нам розум, і ще Бог нам хоче допомагати. І коли ми звертаємось до Нього, молимось, Він готовий нам допомагати. Давайте от подумаємо на мить, якби Ісус зупинився і помолився, якби ізраїльтяни попросили Бога, Боже, що нам робити? Чи не дав би Бог їм ясність? Розумієте, Бог до цього як знамено, як яскраво проговорює, являє, ну, скажімо так, куди, що робити, коли і чому. А тут не, не запитали Бога. Тому питаємо Бога, молімось, довіряємо і приймаємо рішення обдумано. Це перший урок. Другий урок, давайте з другої сторони ніби подивимось. Обман, який би він не був би ніби хорошим, він завжди недобрий. Він руйнує наше життя і він приносить тільки біда і горя. Тобто, з точки зору, коли ми йдемо на обман ради добрих цілей, ми не йдемо на правильній дорозі. Це неправильна дорога. Нас не знаю чого, але появилась така думка, якщо я маю добрі цілі, правильні, то можна обманювати. Ну, ради блага. Не можна, недобрість завжди вона пов'язана з обманом. Тобто обман – це гріх, а гріх завжди несе інші проблеми.
І ми бачимо, Гівеон, який пішов на обман, він служив в рабстві ізраїльтянам. І багато інших недобрих речей воно пішло якраз в їхнє життя через обман. Пізніше за царя Саула, як їх знищили, і інших багато моментів. А вже ж ми побачимо і другу сторону цієї медалі, але не мудро йти на обман, не мудро обманювати. І я хотів би, щоб це слово або цю істину почули всі, починаючи від самих маленьких діток. Навіть в маленьких речах, в мілочах, коли мама питає, ти поприбирав? І так, як ми кажемо, хочеться сказати обман. Да, хоча ще навіть не приступав до приборки. Ми маємо навчитись говорити правду. Ми маємо пильнувати і усвідомлювати, що правда допомагає нам упорядковувати життя, заставляє нас приводити до порядку життя. І правда несе собою благословіння, бо Бог благословляє правду. Навіть якщо важко, якщо тяжко досягати її, но воно варте того. Тобто, коли ми жертвуємо ради правди, ми будемо благословені. Коли ж ми йдемо ситуативно і обманюємо, ми будемо посіда-, пожинати гіркі плоди важкості і інших недобрих речей. Тому, якщо дитина хоче мати благословіння, говори правду. Якщо доросла або середніх років людина хоче мати благословіння, говори правду. Шукай правду. І Ісус, коли був на цій землі, Він прямо закликав, шукайте правду. І правда в Ісусі, правда в Христі. Но це і означає жити в правді, не обманювати, не брехати, не додумати, не віднімати, а оте, як є, щиро. Це зміцняє наше життя, це впорядковує наше життя і допомагає отримувати ще більше і більше благословіння. Слава Богу! Тому давайте зафіксуємо ці два уроки. Перший. Поверхнево не можна приймати рішення. Треба молитвенно, обдумано приймати рішення. Друге, не треба брехати і обманювати, бо обман і неправда завжди несуть недобрість і інші багато лиха. Тепер ми далі, коли будемо дивитись по дев'ятому розділі, то ми читаємо, пройшло тільки три дня. Пройшло три дня і побачили, що ці люди з Гівеону – це недалекі люди. Це, по суті, в центрі Палестини. І Бог говорить, що треба всіх знищувати, ні, ні з ким не, не умови, не, договора не складати. Но вони, не попитавшись, не знали, не розпізнали обман. І вони попали, як ми кажемо, в проблему. Заложники стали свого слова. І тут теж ми маємо взяти собі ніби урок, тому що приповістей каже дуже цікаву річ, не вибачаюсь, Псалом п'ятнадцятий, четвертий віршик. Він дотримується свого слова навіть собі на шкоду і не змінює його. Тобто, що це означає? Біблія нам каже, навіть якщо ти пообіцяв щось прямо на шкоду собі, дотримайся.
І ізраїльтяни перед Богом склали договір, і вони почали дотримуватись його. Да, вони зробили гівіотян рабами своїми, і вони носили воду, дрова, і ми це читаємо, але вони не порушили. І як я вже сьогодні згадував, тільки Саул порушив це, і за що теж був наказаний сильно, його рід. Я хочу, щоб цю думку ми теж зрозуміли, особливо в питанні взаємовідносин, щоб ми були чесні. І от не обманюватись – це і бути чесними. Тобто, якщо десь якісь речі ми і помилково прийняли, як за рішення, як за умову, як за договір, но благословіння заключається в тому, що ми чесно поводимось, і з чесними Бог чесний і благословляє. І я хочу, щоб ми далі, коли будемо зараз розважати, дивитись, ми побачили, що коли людина чесна, навіть тоді, коли їй невигідно, користь немає від того, а шкоду має, но це стає причиною, через яку Бог може постукатись до людей. Ви розумієте, от, наприклад, в бізнесі ти домовився за якусь роботу, але десь якісь речі не зважив, десь упустив або щось там змінилось, а інша людина принципово і не йде на компроміс, щоб, ну, переглянути, наприклад, тарифи. І ти все рівно якісно робиш. Не змінюєш якість, що, бо ти чесний, бо ти те, що пообіцяв, можливо, собі на шкоду, але ти додержуєшся. І от я хочу, щоб ви зрозуміли думку. Бог нас благословить і фізично через нашу чесність. Но другий момент, через оцю чесність буде свідоцтво, що діти Божі, вони мають інші цінності, ніж цей світ. Цей світ, коли тебе обдурили, або ти, ти десь зробив промах, ну то що, поміняй свої умови, ну то що, ти ж, ти ж десь помилився. І будь якийсь такий настирливий. Но Бог говорить, якщо ти допустив помилку, покайся і неси вже вину за цю помилку. Це не означає щодо гріхів. Якщо людина десь вибрала гріх, треба покаятись і не робити цей гріх. Но коли ми говоримо про матеріальні, фізичні речі на шкоду нам, ми маємо дотримати слова. Я хочу, щоб оці речі ми розмежовували. Тому що коли людина вибрала гріх і далі рухається, яка я вже пообіцяла, там, наприклад, зблудила чи інші якісь видимі гріхи зробила, яка я вже прийняв рішення. Ні, кайся і залишай. Оце покаяння. Но коли ти зробив фізично або матеріально собі шкоду, зокрема, на, як ми кажемо по-молодіжному, попав на гроші або інші матеріальні цінності, то вже пройди цей шлях. В покаянні, по прощенні перед Богом і візьми собі уроки, но пройди цей шлях, і Бог явить милість через інші сфери твого життя, а це стане гарна плацдарм для багатьох на свідоцтво.
І ми зараз пізніше побачимо, як справді Бог це використав для слави своєї, коли народ його дотримався слова. Я хочу ще раз зупинитись на цих деталях. Брехня завжди несе недобрість, лиха і біди. Чесність, справедливість і от покаяння, воно приносить благословіння. Воно збагачує наше життя і матеріальне, і фізичне. Коли ми далі подивимось і почитаємо, то ми побачимо таку річ, що ми не маємо перебувати в недоброму постійно, бо ми маємо Бога. І другу істину, з другої сторони, якщо так можна сказати загально, ми можемо побачити, що Бог сильний переробити з недоброго в добре. З поганого, оте, що не попильнували ізраїльтяни, не попитали Бога, не молились, Бог здатний переробити на добре. Ми дивимося таку картину. Цар Єрусалиму, коли дізнався про це, сказав, що мешканці Гівіону зрадники, і йдемо на них війною. І він утворив великий альянс п'яти царів, щоб йти знищувати Гівіон. Гівіотяни, коли дізнались про це, вони послали до Ізраїля, кажуть, на нас нападають, а вони вже якби мають коаліцію ізраїльтянами. Помагайте нам. І я хочу, щоб на цьому моменті ми зупинились. Ми зараз всі знаходимося в військовому стані, багато військових таких деталей, ну, скажімо так, все більше бачимо. І от зауважте з точки зору військового або з військової сторони. Якби Ізраїль заходив і знищував кожного царя, вони в містах укріплених стоять, це було б дуже важко. І їх виманить з міст – це дуже важко. І це треба було б набагато більше ресурсів і сили, щоб ті міста захопити. Тут вони всі збираються, виходять з своїх міст укріплених і йдуть на гавіотян. А ізраїльтяни їх просто із Божою силою ну, досягають на рівнинних місцях, не в укріплених містах. Тобто, якщо з точки зору військової аналітики подивитися, це просто чудо. Це просто можливість легше перемогти ворога. Чому я хочу, щоб ми це зауважили? Тому що навіть помилки наші, промахи, це не означає, що на все воля Божа, я помилився, Бог бачить, значить треба було так. Но ти маєш покаятися, це неправильно. Не перевіряти, необдумано приймати рішення, не питати Бога, це неправильна дія. Покайся за це. Тримайся Бога, питай Бога. І в даному випадку вже тут Ісус питає Бога, і Бог каже, йди, я поможу. Ми маємо правильні уроки з неправильного життя робити.
Но коли ми приближаємось до Бога і навіть неправильності своєї приходимо до Бога і каємося, і кажемо: Боже, я хочу далі з тобою жити, то той недобрий, неправильний досвід Бог здатний переробити на добро. Слава Богу! Як Йосип до своїх братів каже, ви задумували на зле. І оте, що Йосипові брати робили, то зле, то не воля Божа. Но коли людина з Богом приближається до Бога, Бог здатний і зле, і недобре переробити, запланувати на добре. Слава Богу! І ми дивимося, ізраїльтяни долають п'ять царств. Пізніше, вже в одинадцятому розділі і далі інші царства. Але от подивіться на цю славу Божу, яку Бог робить з недоброго добре. Більше того, якщо подивитись на Біблію, ми можемо побачити, що гівіотяни стали частиною Ізраїля, мешканці Гівіону. Можливо, ви читали, що один із лицарів Давида, він був якраз гівіотян. Тобто є лицарі, приближені Давидові, і один із них якраз з мешканців Гівіону. Якщо ми почитаємо Єздри, Неємію, ми бачимо, що гівіотян назвали унікальним ім'ям Нетінеї. Що це означає? Люди, які служили в храмі і знали Бога. Тобто вони, от бачите, коли стали рабами, більшість носили дрова і воду. Пізніше при храмах теж вони прислуговували. І от служачи, вони повірили в Богу і теж почали служити Богу. І вони вже за царя, вибачаю, за часів Єздри і Неємії мали навіть окремий статус, тобто говорили про цих людей вже добрий слух. Тобто, коли казали нетіяни, це не мається на увазі, що якісь язичники. Це люди, які служать Богу. Да, вони не чисті ізраїльтяни, але це люди, які служать Богу. Це наші. Вони допомагають нам збудовувати діло Боже і робити правильні речі. Якщо ви подивитесь на особливо Неємію, ви побачите, що дуже гарно помогли відбудовувати стіну, а це було дуже складний період, якраз мешканці Гівіону, гівіотяни. Я хочу, щоб на ці речі, як свідчення, ми подивились і ніби десь пораділи, і усвідомили, невже не радіємо ми, коли недобре сталося в нашому житті і є можливість зміни оцього недоброго. І якраз оця історія показує, з Богом це реально. З Богом це можливо. Слава Богу! Навіть в недобрих наших рішеннях, коли ми не попильнували, но приходячи до Бога, Бог здатний поміняти це. Слава Богу!
Тому я хотів би ще останній урок або останню істину сказати, що Богу погане не підходить. І коли ми з Богом або приходимо до Бога, Бог показує, як Він хоче робити добре, навіть з поганого. І унікальність Божої благодаті, що вона крізь наші погані вчинки, слова, готова міняти нас, преображати і досягати добре в нашому житті і через наше життя. Бог не вважає наші помилки постійними. Ми помилились, покайся, прийди до Христа і довірся Христу, і ці помилки, вони навіть стануть твоїм благословінням. Я думаю, що багато із вас, ви бачили такі речі, що є, наприклад, людина-наркоман. Це поганий її вибір. І вона буде жити в наслідках свого вибору, по здоров'ю, по інших моментах. Но коли людина кається, приходить до Бога, Бог її прощає, слава Богу. І друге, дає, щоб її досвід став благословінням для інших. І особливо ці люди гарно можуть служити для ну, залежних людей. І в ребцентрах, і інших соціальних сферах служіння. Якраз люди, які пережили дно гріха, вони дуже гарно можуть послужити людям, які якраз в залежностях. Розумієте, оцей недобрий досвід, але коли з Богом, коли в покаянні, він приносить силу, він приносить ніби якусь користь для Царства Божого. І є так багато моментів, які справді недобрі в нашому житті. Але коли приходить Бог в наше життя, ми каємось, і коли ми довіряємось Йому, ми бачимо, як оце недобре стає добрим. Я хотів би, щоб ми ніби підсумували і зрозуміли таку річ. Нам треба пильнувати, пильнувати за своїми словами, пильнувати за своїми рішеннями. І в нашій пильності нам хоче допомагати наш Бог, люблячий. Він хоче давати Духом Святим нам скеровання. Він хоче, щоб, згадуючи Слово Боже, ми отримували ясність на наші рішення і на наші слова, які якраз будуть ще більше приносити нам благословіння. І на вічність, і тут, на земне. Но також Бог показує нам, що настільки Його унікальна благодать і настільки Його серце любляче, що навіть тоді, коли ми десь не попильнували, а ми в людській природі, в гріховній природі, і ми люди, а це означає здатні помилятись. І от Бог показує, що навіть тоді, коли ти помилився, покайся. Навіть тоді, коли ти щось недобре прийняв рішення, зупинись, покайся, не живи в гріху, не живи в проблемах, помилках. І коли ти приходиш до Бога, і коли ти довіряєшся Богу, Бог здатний, да, будуть наслідки вина ніби гріха, але Бог здатний перемінити і зробити благословіння навіть з недоброго. Зробити добре з недоброго.
От ось такий наш Бог добрий, ось такий благий наш Господь, слава Богу! Тому прославляй Його, тішся ним, приходь до Нього і проголошуй Слово Боже. Що справді ми пильнували, ми не обманювали, ми пам'ятали, що коли ми вчиняємо, ми вибираємо гріх, ми будемо нести наказання. І це важке життя. Но коли ми приходимо до Христа, коли ми каємось, коли ми прислуховуємось до Божого Слова, це те, що приносить благословіння, і потіху, і радість, і навіть чудеса в нашому житті. Тому ободрімось, зміцнімось, щоб триматися Бога, щоб прислуховуватись і пильнувати і Слова Божого, і коли щось неправильно зробили, то щоб каятись і йти до Бога, щоб мати зміни. І з недоброго сталося добре. Слава Богу! Хай Бог благословить нас. Амінь.